Друзі, всім привіт! Сьогодні 16 червня. Хочу показати, в якому стані хвости. Тут продавалися 4 рамки з розплодом. Доставлялася одна рамка суші, бо пчоли було забагато. Доставили одну рамку суші і потім ходив з більших хвостів, трусив по 3-2 рамки пчоли на заселення нуклеусів. Хочу показати, в якому стані зараз іде хвіст. От такі рамочки. Це не одна, тут є таких чимало. Де матки не прийняли, я вам покажу, як підселяються матки. От. А з таких буде хвостів десь забиратися якась рамка з розплодом на ту сім'ю. Так будуть вони вирівнюватися. Ось так працюють молоді маточки. Вон наша матка. Їй немає де сіяти. Бачите, думаю, що видно. Зараз почне виходити розплід і вони почнуть набирати силу. Є ще один такий невеличкий нюанс, який тормозить все українське бджільництво, це потрави. Тут також була потрава. Особливо потраву відчувають цього року, принаймні відчули хвости пізніші. В них бджола ще не виходить, а льотну бджолу практично потрава забрала. І вони тоді дуже сильно ослабляють. В такого хвоста ставлю дві рамочки з вощиною. От.
І наше розширення на цьому закінчене. Ніякого меду я не відбираю, тому що може бути безвзятковий ще період. І з чайником я бігати не збираюся. А коли в гнізді достатня кількість кормів, тоді і матка сіє набагато краще і працюють вони набагато краще. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові. Хай нам щастить.